Ти коли-небудь ловив себе на думці: чому я так вчинив? Це ж не схоже на мене. Або чому мене тягне туди, де боляче? Відповідь проста, але незручна. У тобі живе хтось ще, сторона, яку ти не контролюєш. Це твоя тінь.
У психології тінь – це частина нашої особистості, яку ми витісняємо, соромимось або заперечуємо. Вона формується ще в дитинстві, коли нам казали «не злись, не плач», хороші хлопчики не кричать, хороші дівчата не сперечаються. Ми починаємо ховати частини себе. Придушуємо гнів, страх, бажання, слабкість. Але вони не зникають, вони накопичуються і діють зсередини. Саме тінь змушує нас реагувати емоційно, обирати партнерів, які ранять, ревнувати, зриватися. І що сильніше ми її заперечуємо, то більше вона керує нами. Але є і добра новина. Тінь не ворог, вона дзеркало. Вона показує, що ще в нас не прийнято, не зцілено, не прожито. Визнати її – перший крок до цілісності. Тільки дивлячись у темряву, ми починаємо бачити себе по-справжньому. В наступних відео ми торкнемось тем, про які не заведено питати вголос. Якщо тобі це близько, залишайся. Тут ми поговоримо про те, що ти давно відчуваєш, але не міг назвати словами.